На українському кордоні не розмитнюють вантажі з медичними інструментами та обладнанням, а в лікарнях та аптеках бракує шприців, катетерів та ліків для бійців АТО, повідомляє Європейська бізнес-асоціація. А в зону бойових дій все необхідне доставляють волонтери. Про медичне забезпечення дізнавалася Олена Самсонова.
Вот это наш маленький, э, маленькая операционная полевая. Это носилки, на которых доставляют раненых. А, Это же ящики с медикаментами, которые служат нам укрытием от осколков.
Тут перев'язують поранених бійців і тут же за необхідності оперують. Лікарі кажуть, дев'яносто дев'ять відсотків медикаментів – гуманітарна допомога.
Коштів, які закладені в бюджеті, звісно, не вистачає на особливо медикаментозне забезпечення. Проведена дуже велика робота з виробниками і з дистриб'юторами ліків, які знаходяться на території України, ну і іноземні виробники, яких представництво є тут. Надали ліками гуманітарної допомоги е, вже більше двадцяти міль-, на суму більше двадцяти мільйонів гривень.
Поки влада вирішує питання забезпечення ліками бійців у зоні АТО, волонтери доставляють їх на передову.
Нужны обезболивающие препараты в шприцах, такие как буторфанол, ну и так далее. На самом деле тут э, список очень большой. Все, что необходимо нашим ребятам, это аптечка быстрого реагирования.
У необхідності такої аптечки Сергій переконався особисто. тринадцять днів тому на Луганщині його батальйон прокладав коридор до десантників, які були в оточенні терористів. Тоді Сергій отримав поранення.
Самую первую помощь оказал парень, который был со мной на Б М П. Абсолютно далекий от медицины. Самую первую помощь. Он вколол буторфанол, обезболивающее мне. Меня привезли сорок километров к нашим, там перегружали в бус. Э, Вот там уже оказали мне полную медицинскую помощь.
Сергій каже, були підрозділи, в яких медикаментів немає взагалі. Тоді айдарівці ділилися з армійцями.
Только благодаря волонтерам нам с армии ничего не давали. То есть, по крайней мере, к нам не доходило, в наше отделение не доходило. У нас было, да, у нас медикаментов было много, но все привозили молон- волонтеры.
Досі не вирішене й питання впровадження єдиного податку на імпорт медичних виробів. Вантажі із закордонними ліками, за даними Європейської бізнес-асоціації, стоять на митниці. А ціни на деякі препарати, що все ж потрапляють на територію України, значно вищі, ніж мали б бути. Олена Самсонова, Олександр Самойлов, Перший національний.